Я хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, ангел з іменем любов. Я хочу тебе зустріти десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях. Я вірю, що прийде той час на новій планеті, безодні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добром, як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв.
На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. А, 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 на новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я вірю, що прийде той час.
Мир Божий, брати та сестри, раді вас бачити. В нас сьогодні понеділок, і це означає, що ми з вами читаємо Слово Боже, читаємо Писання, і в нас нова схема, так, ми давненько з вами не бачилися, намагаємося зібрати наших всіх чудових братів і сестер, які були з нами до одинадцятого липня, так, і ми вже один тиждень з вами все-таки читали Писання, ми читали про Божий народ, розглядали, і в п'ятницю ми з вами будемо розглядати суботню школу. Так ось, цього тижня, що у нас буде цього тижня? Цього тижня ми з вами прочитаємо послання до Ефесян. Чому це послання? Тому що там є дуже багато, як правило, таких недобрих, так, іноді перекручених речей, які люди дуже часто нібито трактують чи показують свою якусь там думку, та, яка не дуже сильно біблійна. Тому ми з вами прочитаємо так, чотири дня Ефесянам, так, а пізніше вже ми з вами зможемо в п'ятницю, як все, у нас буде урок суботньої школи. Я вас всіх щиро вітаю, радий бачити кожного, хто приєднався, хто знайшовся. Вітаю сестричку Герелу Оксану, брат Олег Год з нами, Марія Карвацька, брат, брат Василь Козак. Радий вас всіх бачити, друзі. Галина Тамченко з нами, Лідія Сидоренко, Наталя Володькіна. Слава Богу, друзі, що ви є, що ви приєдналися до нас. Ну і давайте помолимося, так як ми все починаємо наше, наше роз... читання Писання, ми починаємо з молитви. Давайте помолимося, попросимо, щоб Бог був з нами. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, що ми Можемо зібратися, можемо бути в онлайн і читати Писання, можемо читати Твоє Слово, Боже, можемо читати Твою істину та вивчати її. Благослови, Боже, нас на Духа Святого, який буде нас настановляти, нехай Слово Боже сіється в наші серця і приносить тільки великий і чудовий плід, Господи. Благослови всіх, хто де сьогодні знаходиться, благослови кожного брата, кожну сестру. Благослови нашу Україну, благослови всіх, хто знаходиться в Україні, Боже, також благослови нашу ця війна якомога швидше закінчилася перемогою для нас. Бережи, Господи, нас всіх, все віддаємо в Твої руки, просимо Тебе. Як би нам не було важко, де би ми не були, Господи, допоможи, щоб ми все залишалися з Тобою. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ви знаєте нашу е, схему, там ми будемо, ми будемо з вами обов'язково ми будемо за вас молитися. Все, що ви будете писати в коментарях, ми будемо згадувати в наших е, молитвах, друзі, так? Е, Послання до Ефесян, та чудове послання, яке має багато чудових істин, так, де Павло відкриває велику суть, так? Але, як я вам вже говорив, дуже часто так, ця суть може видаватися трішечки в іншому ракурсі, так, що не все відповідає дійсності. Тому дуже важливо читати уважно і дуже важливо розбирати. Так. Ну, перше, я думаю, що всі знаєте, всі чули так, таку історію про кальвінізм, про те, що є Господь когось обрав, та є обрані люди, так, наперед, а є люди, які не обрані, нібито когось Господь обрав, і той обов'язково спасеться, і Бог йому буде допомагати рухатися вперед. Так, ну це дуже примітивно, звичайно, я вам розказую історію того, так, яка, що собою представляє кальвінізм. Хоча це набагато глибше, так, Кальвін був дуже сильно розумний, хороший теолог, і сьогодні, наприклад, багато, багато пресвітеріан, які теж вийшли з цієї деномінації, вони дуже, дуже гарні церкви, дуже гарно вони теж навчають, так, і в них хороша школа, так, багато, багато чого в нас є спільного з ними, так, ну, в навчанні, так. Так ось вони кажуть, що нібито одних людей Бог обрав, так, а інших людей Бог не обрав. Якщо вас Господь не обрав, то що би ви не робили, так, ви будете приречені, ви не спасетеся, так. І дуже часто це приводиться, так, оце призначення для всиновлення, дуже часто приводяться оці вірші, нібито з послання до Ефесян. Так, то чого ми з вами розглядаємо Ефесян, щоб якраз оці всі моменти розглянути і е, розуміти, чи це так, чи це ні. Так, давайте будемо з вами читати. Перший розділ, давайте з третього вірша. Так, ми не будемо читати вітання, тому що зрозуміло, що кожне послання, воно починається з вітання. В нашому випадку так, ми будемо читати про Як кажуть на англійській мові, predestination, так, кого Господь обрав, кого ні. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Дуже уважно, дуже важливо зрозуміти, що зверніть увагу на те, що написано всюди у Христі, у Христі, у Христі, у Христі. Тобто апостол Павло чітко підкреслює це, да, це важлива річ. Оскільки він вибрав, послухайте уважно, да, тому що кажуть, що от якраз от Господь вибрав, і це ніби написано офіційно. Послухайте уважно цей вірш, щоб ви могли теж зрозуміти суть його. Да. Оскільки він вибрав нас у ньому, у кому у ньому? У Христі, у Христі. Оскільки він нас вибрав у Христі, у ньому, раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед ним у любові. Так. Про що йдеться мова? Так? Оце від створення світу, це знову ж таки підтвердження того, що ми з вами вивчали на уроці суботньої школи, те, що ми з вами читаємо в Євангелії від Йоанна, так, де розказується про те, що спочатку було Слово, так, і як творився світ, так, про, про Елохім, та, і оце все. І тут оце теж в якійсь мірі Павло показує, так, що це було створ, що він нас обрав раніше від створення світу, тобто, що це, все це було ще на початку, так, щоб ми були святі і непорочні перед ним у любові. Так. Наперед, прослухайте уважно, наперед призначивши, призначивши нас для того, щоб усиновити собі, і знову, послухайте уважно, там було в Ісусі Христі, в ньому, а тут пише усиновити собі і як усиновити, так? Послухайте уважно, через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що кожна людина, кожна людина, яка е, приходить до Бога через Ісуса Христа, вона обрана. Так? Про що йдеться мова? Мова не йдеться про те, що когось Господь обрав, так? Тобто когось Бог любить, когось Бог не любить. Так? Бог на обличчя не дивиться. Так? Він сказує, що Господь обрав тих у Христі. Що означає у Христі? Це означає, що кожна людина, яка прийняла Господа як свого Бога, так? Ісуса Христа як свого Бога, як свого Спасителя, як свого Месію, та вона дійсно є обраною, так, від створення, чого від створення світу, тому що цей план він був ще задалеко так, до того, як це все відбувалося. Це дуже важливо зрозуміти, що тут мова не йдеться про те, хто, хто буде, хто обраний, хто не обраний. Мова йдеться про те, що кожен має можливість бути обраним в Ісусі Христі. Про це йдеться мова. І тут це чітко написано, так? Для прославлення величі своєї благодаті, так, якою він обдарував нас в улюбленому Сині. І він знову підкреслює, як наша благодать, яка була обдарована в улюбленому Сині, що означає, що Ісус Христос, який помер за нас, так, цю благодать яку він подарував для кожного, людина, яка приймає Ісуса Христа як Бога, яка намагається жити, як сказав Ісус Христос, яка намагається мати характер Христовий, так, рухатися в сторону Господа Бога, в неї все буде добре. Це, це, вона буде належати до цього обраного народу. Про це йдеться мова, про це чітко йдеться мова. Так? І відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Та, ну, який великий оцей процес, там він змальовує ще раз оцю велику картину спасіння, яка йде з самого початку. У ньому і ми стали спадкоємцями, знову напевно, в ньому, в Ісусі Христі, ми стали спадкоємцями через Ісуса Христа. В ньому кожен, та, не обраний той, хто через Ісуса Христа прийшов до Бога. Це дуже важливо зрозуміти. Так, не якісь окремі люди, не якась окрема каста, не якась окрема нація, а ті люди, які обрали Господа Бога. Це важливо зрозуміти. У ньому ми стали так, спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі. Ми, як і раніше, мали надію на Христа. Та Бог каже, я піду. Ісус Христос каже, я прийду, щоб до вас прийшов Утішитель, та який буде вам допомагати, та? Який буде вам розказувати. Та пише, за хто все здійснює за рішенням своєї волі. Дух Святий буде допомагати, Дух Святий буде підказувати, так рухатися в правильному напрямку. У ньому, знову, все йде про мову в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Обрані діти, все в Ісусі Христі. Так? У ньому, і ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю. І оце те, що я вам говорив, тут чітко Павло вказує, Святим Духом обітниці. Так? Це все є одна велика картина, так? Що людина, яка обирає Господа Ісуса Христа своїм Богом, так, Дух Святий, який, який працює в її житті, так, це все робить, оце все, це все є елементи або знаки обраності. Ось про це йдеться мова, так? Які є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення його величі. Та завдаток нашої спадщини, який чудовий е, вислів, так? Запам'ятати це, завдаток нашої спадщини. Дух Святий, та, який живе, та, якщо ми його будемо не, е, не будемо його засмучувати, так? Якщо ми не будемо робити щось, що е, буде нас від Бога та і від Духа Святого віддаляти, так, а навпаки ми будемо намагатися зростати по своїй мірі можливості, так, то цей завдаток нашої спадщини, так, він перетвориться в щось хороше, в щось добре. Так, і навпаки, так, і навпаки, так, якщо ви уважно подивитеся, е, подивитеся, е, то можна оцей завдаток розтратити. Так? Можна цей завдаток витратити так в житті, що він в кінцевому результаті нічого людині не принесе. Так? Абсолютно нічого. Це дуже важливо зрозуміти, друзі. Така історія з Ефесян, яку ми сьогодні з вами прочитали. Завтра ми з вами поговоримо далі, будемо далі читати, які є теми. Так? Тому, друзі, кожен з нас обраний, кожен обраний, хто приймає Ісуса Христа, кожен обраний, хто приймає волю Бога, кожен обраний, хто приймає Писання, кожен, хто хоче слухати, що каже Господь, і виконувати, то є обраний. В цьому є обраність наша, в цьому є обраність і приналежність до Божого народу. Це те, що нам потрібно з вами зрозуміти. І це те, про що намагається нам пояснити апостол Павло. Друзі, всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь. І чекаю вас завтра. Завтра, як все, о восьмій годині по Лондону з вами продовжимо читати Писання і послання до Ефесян. Ще раз вам всім спокійної та мирної ночі і Божих вам благословінь, друзі.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій.